Ви не повірите, хто повертається на екрани. Це ж вона, герцогиня Сасекська Меган Маркл. З'явилася новина, що вона може отримати головну роль у продовженні легендарної голлівудської картини «Охоронець». Я вам нагадаю, що цей фільм взагалі-то вийшов у 1992 році, і головні ролі тоді зіграли Кевін Костнер і Уітні Х'юстон. І що цікаво, що тоді критики абсолютно не прийняли цю стрічку, а глядачам вона навпаки сподобалася і стала справжнім кінохітом, зібравши у світовому прокаті 411 десь так мільйонів доларів на секундочку. Збиралася тоді, до речі, навіть знімати продовження фільму, але не вийшло, і от зараз до цієї геніальної ідеї повертається. Власне, інсайдери кажуть, що головну роль запропонували Меган Маркл, і дружина принца Гаррі, вона зацікавилась цією пропозицією. Ну чому б ні? Я б теж, знаєте, зацікавилась. Врешті-решт, досвід в неї є. Вона зірка серіалу «Форс-мажори», тому треба брати. Ви знаєте. Ну і подейкують, що таки Меган Маркл погодиться, бо в неї та її чоловіка, герцога, серйозні начебто проблеми з розвитком їхнього сімейного бізнесу. А тому чекаємо герцогиню у кіно. Врешті-решт, хтось же має заробляти у родині, навіть у королівській.